Центр дитячої та юнацької творчості Металургійного району вітає креативних, талановитих, невгамовних вихованців гуртків та професійних педагогів з початком осінніх канікул. Всіх запрошуємо прийняти участь у фотоквесті "Осінь з фотоапаратом". Керівникам колективів кожного дня будуть надіслані теми, на які потрібно зробити фото і розповсюдити їх по своїм гурткам серед вихованців. Протягом тижня вихованці надсилають по одному фото з кожної теми керівнику гуртка, той самостійно чи шляхом онлайн-голосування обирає серед усіх фото сім найкращих по кожній темі, формує тецю і до 19:00 31.10.2022 року надсилає в організаційно-масовий відділ для шифровки назви колективу і подальшої передачі конкурсних робіт членам журі. Можна використовувати будь-яку техніку, що може фотографувати. Переможці визначаються за кожною темою і у декількох номінаціях. На переможців чекають творчі набори, сертифікати та публікація на сторінках у соціальних мережах. Всім удачі і натхнення!